Бізнес, своя справа. Зараз дають гранти. Наша Альоночка, не знаю, вона ще тут на ефірі. Зараз дають гранти. Якщо ти хоч щось тямиш, ти вже можеш отримати грант. Альона проводила вебінар у неділю. Ви можете в нашому клубі його передивитися в записі і звернутися до Альони. Бо Альона знає правильних людей, а Альоні гранти дають завжди. Понимаєш? Тобто ви можете взяти грант від держави мінімум 250 тисяч на свій бізнес. Альоночка наша Мартиненко вам допоможе. Да? Найдіть її, Альона Мартиненко. Така, а ось Мартинова. Альоночка тут є, да? Вона в інсті. Я зараз її в сторіс знову одмічу. Я зараз в сторіс її одмічу. Тобто, це ж, блядь, про гроші? У меня нету денег на начало, держава дає, Альоні гроші дають. Напишіть Альоні, скажи: "Я, блядь, хочу пекти пирожки і продавати. Я, блядь, буду в тебе купляти пирожки, тому що я готовить можу, люблю, але не хочу. Ну, мої котлети будуть дуже дорого стоїть". Пожалуйста. Альоночка вам все розкаже, як вести бізнес. Візьме вас, блядь, на супровід за невеликі гроші. Я кажу: "Альона, а по чому ти Кстати, Альона, напиши мені, нам треба підписати супроводи". Альона мені сказала суму, я сижу і плачу. Вона посчитала тільки переплату моїх податків, я заплакала втройне. Ну, тобто, скрізь мають бути свої правильні, розумні люди. Да? Ти не можеш знати, блядь, все. Не можна знати все.